Починаємо ми сьогодні з афірмації. Я приймаю відповідальність за себе та своє життя. Роблячи це, я визнаю свою силу, силу управляти своїм життям і зцілювати себе. Закриваємо очі. Робимо глибокий вдих і видихаємо гучно, випускаючи все повітря і занурюючись в себе, наче океан. Простежте за процесами, що відбуваються всередині. Побачте, як потоки енергії рухаються всередині вас. Ці потоки стрімкі, чи вони слабкі і потребують підживлення? Якщо вони слабкі, уявляємо, як навколо нас починають кружляти в повітрі золоті часточки. Робимо вдих і втягуємо їх в себе. Ці часточки підвищать силу потоків і допоможуть нам у процесі зцілення. Тепер скануємо свій організм.
Подивіться, чи є у вас якісь енергетичні блоки, згустки чи структури, що втілюють негативну енергію та хвороби. Якщо ви прийшли робити цю медитацію з ціллю вирішити конкретну проблему, про яку знаєте, сконцентруйтеся саме на цьому. Тепер свідомо направляємо потоки позитивної енергії до місць, де ви знайшли проблему. З огляду на те, як виглядає проявлення хвороби чи дисбалансу у вас, ви бачитимете різні процеси їх усунення. У когось це може виглядати як стрімкий потік, що зносить всі перешкоди на своєму шляху, а у когось вцілитися у вогняну кулю, що розплавить небажану структуру. Дозвольте вашому внутрішньому «я» показати, що саме вам треба робити. Завершивши процес, сконцентруйтеся на відчутті полегшення та свободи. Свободи від негативу та хвороб. Ви вільні. Ви дихаєте на повні груди і знаєте, що ви зцілені, повні енергії і готові жити наповну. Повторимо з посмішкою. Я зцілена.
Я зцілений. Я відчуваю, як здоров'я наповнює кожну клітинку мого тіла. Так є зараз, а оскільки зараз вічне, то так і буде завжди.